Так, як я ловлю ос і шершнів на пасіці. Береться пластикова пляшечка, відрізається верх, таким так воно перевертається, на низ наливається або скисший компот, або пиво. Я деколи даю скисший компот і даю яблучка, які тільки що впали. Вон навіть видно, зараз, щоб сфокусувалося, як оса, напевно, матка борсається. То шершень вже втопився. Тут шершень. Бо оса і шершні то найгірша біда на пасіці. Ну і так розставляю. Тут одна була, тут одна, там далі одна. Основне, щоб не давати цукру. Цукру можна чуть-чуть, але щоб бджола не йшла. І не бажано меду. Хіба що то вже має забродити добре з водою, як брашка, от тоді можна вливати. Все, нехай всім щастить. До зустрічі.